Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці розв'язуємо ускладнення рівняння за алгоритмом. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитай ряд чисел, поміркуй і запиши числа, які діляться на чотири. Правильно, це числа шістнадцять та тридцять два. Хвилинка каліграфії. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку самостійно. Пропиши числа до кінця рядка. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер два. Розглянь, як учні розв'язали рівняння. Яке з рівнянь ти можеш розв'язати? Рівняння, яке записано ліворуч, а додати сім дорівнює тридцять дев'ять, це просте рівняння, де невідомий компонент – перший доданок. Перший доданок А, другий доданок сім, сума тридцять дев'ять. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. А дорівнює тридцять дев'ять відняти сім, А дорівнює тридцять два. Це є розв'язок рівняння, його ми підкреслюємо. Робимо перевірку. тридцять два додати сім дорівнює тридцять дев'ять. тридцять два додати сім дорівнює тридцять дев'ять, тридцять дев'ять дорівнює тридцять дев'ять. Ми отримали істинне твердження, значить, рівняння розв'язали правильно, можемо записати відповідь. А дорівнює тридцять два. Друге рівняння. чотири помножити на А, додати сім дорівнює тридцять дев'ять. Що тут змінилося? Перший доданок вже подано не числом, а виразом зі змінною. Це є добуток чисел чотири і А. Компонент, що містить змінну, це невідомий компонент. Ліворуч на новому рядочку ми записуємо чотири помножити на А. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Треба тридцять дев'ять відняти сім. чотири помножити на А дорівнює тридцять два. Ми отримали просте рівняння. чотири – це перший множник, А – це другий множник, тридцять два – це добуток. Щоб знайти другий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. А дорівнює тридцять два поділити на чотири, А дорівнює вісім. Це є розв'язок рівняння, його потрібно підкреслити. Робимо перевірку.
чотири помножити на вісім, додати сім дорівнює тридцять дев'ять. чотири помножити на вісім – тридцять два, а тридцять два додати сім – тридцять дев'ять. Отже, тридцять дев'ять дорівнює тридцять дев'ять. Ми отримали істинне твердження, значить, рівняння розв'язали правильно, можемо записати відповідь. А дорівнює восьми. Зверніть увагу, це ускладнене рівняння, яке сьогодні ми будемо вчитися розв'язувати за допомогою алгоритма. У підручнику на сторінці сто два і на слайді у нас є алгоритм розв'язування ускладнених рівнянь. Рівняння, у яких один із компонентів – вираз зі змінною. Зараз ми разом з вами вчимося аналізувати рівняння за алгоритмом та розв'язувати його. двадцять шість відняти це поділити на три дорівнює вісімнадцять. Визначаю, яка дія у виразі виконується останньою. Правильно, остання дія – це віднімання. Згадую, як називаються компоненти цієї арифметичної дії. двадцять шість – це зменшуване, це поділити на три – це від'ємник, а вісімнадцять – це різниця. Вираз зі змінною – це поділити на три. Це є від'ємник. Від'ємник виражений часткою чисел це і три. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Вираз зі змінною записуємо ліворуч. Це поділити на три дорівнює двадцять шість відняти вісімнадцять. На новому рядочку вираз зі змінною це поділити на три дорівнює двадцять шість відняти вісімнадцять дорівнює вісім. Ми отримали просте рівняння. Це, це ділене, три – дільник, а вісім – частка. Щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. Це дорівнює вісім помножити на три. Це дорівнює двадцять чотири. Це є розв'язок рівняння, його потрібно підкреслити. Робимо перевірку. Значення змінною це, а це число двадцять чотири, нам потрібно поставити в умову Рівняння. двадцять шість відняти двадцять чотири поділити на три дорівнює вісімнадцять. Спочатку нам потрібно обчислити дію ділення. двадцять чотири поділити на три. Це буде вісім. двадцять шість відняти вісім дорівнює вісімнадцять. двадцять шість відняти вісім. вісімнадцять дорівнює вісімнадцяти. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Це дорівнює двадцять чотири. Формуємо вміння розв'язувати ускладнені рівняння, у яких один із компонентів вираз зі змінною. Це завдання номер три. Розв'яжи рівняння, скориставшись пам'яткою або алгоритмом. Об'єднайте парами прості рівняння та ускладнені. Перша пара. тридцять два відняти к дорівнює п'ять. Це просте рівняння. тридцять два – це зменшуване, к – від'ємник, п'ять – різниця. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. тридцять два відняти п'ять дорівнює двадцять сім. К дорівнює двадцять сім. Наступне рівняння – це ускладнене. Записуємо його в зошит. тридцять два відняти к, три помножити на к дорівнює п'ять. Визначаю, яка дія у виразі виконується останньою. Останньою дією виконується віднімання. Згадую, як називаються компоненти цієї арифметичної дії. тридцять два – це зменшуване, три помножити на к – це від'ємник, і п'ять – це різниця. Змінна к відноситься до компонента від'ємника. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записуємо зошит. три помножити на к дорівнює тридцять два відняти п'ять. тридцять два відняти п'ять дорівнює двадцять сім. три помножити на к дорівнює двадцять сім. Ми отримали просте рівняння. Згадую правила знаходження невідомого компонента арифметичної дії. три – це перший множник, к – це другий множник, двадцять сім – добуток. Щоб отримати другий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник.
Розв'язую просте рівняння. К дорівнює двадцять сім поділити на три. К дорівнює дев'яти. Це є розв'язок рівняння. Виконую перевірку. тридцять два відняти три помножити на дев'ять дорівнює п'ять. три помножити на дев'ять – двадцять сім. тридцять два відняти двадцять сім дорівнює п'ять. тридцять два відняти двадцять сім – п'ять. п'ять дорівнює п'яти. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Робимо висновок. Ми можемо записати відповідь. Відповідь К дорівнює дев'яти. Об'єднуємо наступні пари, де b відняти чотирнадцять дорівнює сімдесят, це просте рівняння. І сім помножити на b додати чотирнадцять дорівнює сімдесят, це ускладнене рівняння. B відняти чотирнадцять дорівнює сімдесят, b – це зменшуване, чотирнадцять від'ємник, сімдесят різниця. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. B дорівнює сімдесят додати чотирнадцять. B дорівнює, правильно, вісімдесят чотири. Ускладнене рівняння. Записуємо в зошит. сім помножити на b, додати чотирнадцять дорівнює сімдесят. Визначаю, яка дія буде розв'язуватись останньою. Остання дія додавання. Називаю компоненти цієї арифметичної дії. сім помножити на b – це перший доданок, чотирнадцять – другий доданок, сімдесят є сума. Змінна належить першому доданку. Щоб знайти невідомий доданок перший, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо змінну з числовим даними ліворуч сім помножити на b дорівнює сімдесят відняти чотирнадцять. сімдесят відняти чотирнадцять дорівнює п'ятдесят шість. сім помножити на b дорівнює п'ятдесят шість. Ми отримали просте рівняння. сім – це перший множник, b – це другий множник, п'ятдесят шість – добуток. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Розв'язуємо просте рівняння. B дорівнює п'ятдесят шість поділити на сім. B дорівнює вісім. Це є розв'язок рівняння.
Робимо перевірку. сім помножити на вісім, додати чотирнадцять дорівнює сімдесят. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, а п'ятдесят шість додати чотирнадцять – сімдесят. сімдесят дорівнює сімдесят. Ми отримали істинне твердження, значить рівняння розв'язали правильно. Робимо висновок. Ми можемо записати відповідь. Відповідь Б дорівнює восьми. Об'єднуємо наступну пару рівнянь. двадцять шість додати P поділити на чотири дорівнює тридцять два. Це ускладнене рівняння. А двадцять шість додати P дорівнює тридцять два. Це просте рівняння. Невідомий компонент, другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. тридцять два відняти двадцять шість. P дорівнює шести. Ускладнене рівняння записуємо в зошит. двадцять шість додати P поділити на чотири дорівнює тридцять два. Визначаю, яка дія буде розв'язуватись останньою. Остання дія – додавання. Називаю компоненти цієї арифметичної дії. двадцять шість – це перший доданок, P поділити на чотири – це другий доданок, і тридцять два – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, адже змінна належить невідомому другому доданку, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. P поділити на чотири дорівнює тридцять два відняти двадцять шість. тридцять два відняти двадцять шість – це дорівнює шість. P поділити на чотири дорівнює шість. Ми отримали просте рівняння. P – це ділене, чотири – дільник, шість – частка. Щоб знайти ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. P дорівнює шість помножити на чотири. P дорівнює двадцять чотири. Це є розв'язок рівняння. Його ми підкреслюємо. Робимо перевірку. двадцять шість додати двадцять чотири поділити на чотири дорівнює тридцять два. Перша дія ділення. двадцять чотири поділити на чотири – шість, а двадцять шість додати шість – тридцять два. тридцять два дорівнює тридцяти двом. Отже, ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. P дорівнює двадцять чотири.
Остання пара рівнянь. С поділити на три дорівнює чотири. Це просте рівняння, де С невідоме ділене. Щоб знайти ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. С дорівнює дванадцять. Сума чисел С і вісім поділити на три дорівнює чотири. Це ускладнене рівняння, записуємо його в зошит. Сума чисел С і вісім поділити на три дорівнює чотири. Яким компонентом є число С додати вісім? Це є ділене, три дільник, чотири частка. Щоб знайти невідоме ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. С додати вісім дорівнює чотири помножити на три. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. С додати вісім дорівнює дванадцять. Ми отримали просте рівняння, де С – це перший доданок, вісім – другий доданок, дванадцять – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Це дорівнює дванадцять відняти вісім. Це дорівнює чотирьом. Це є розв'язок рівняння. Його потрібно підкреслити. Робимо перевірку. Сума чисел чотири і вісім поділити на три дорівнює чотири. чотири додати вісім – дванадцять. А дванадцять поділити на три – чотири. чотири дорівнює чотирьом. Ми отримали істинне твердження, значить рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Це дорівнює чотирьом. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати складені задачі. Це завдання номер чотири. Розв'яжи задачу першу, скориставшись підказками. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу, розглянь підказки, доповни схему ключовим словом та числовими даними. Перевіряємо вашу роботу. В схемі ми доповнили ключовим словом витратили. Правильно. А чи що відомо з умови задачі про борошно у пекарні? Що було тридцять два кілограми борошна, Чи відомо, скільки борошна витратили на булочки? Скільки витратили борошна на булочки, невідомо. Але нам відомо, що витратили одну четверту частину всього борошна. Тобто одна четверта від тридцяти двох. Що означає число одна четверта? Це ціле число поділили на рівні, на чотири рівні частини і взяли одну таку частину. А яка величина цілого? тридцять два. Задача це складена, адже у неї невідомо два компонента. І вона містить просту задачу на знаходження частини від числа. Адже нам відомо, що витратили одну четверту частину від тридцяти двох. Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки залишилося, нам достатньо знати два числових значення. Скільки було, а це нам відомо, і скільки витратили, а це нам невідомо. Але ми можемо його знайти, знаючи, що на булочки витратили одну четверту частину від тридцяти двох. Значить, в першій дії ми тридцять два поділимо на чотири, правильно. В другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Це ускладнена задача на знаходження різниці, тому в другій дії ми будемо правильно віднімати. До цієї задачі ми можемо скласти вираз. Тисни відео на паузу, запиши короткий запис в зошит та розв'яжи задачу по діям. Продовжуємо досліджувати складені задачі. Зараз нам потрібно зіставити задачу першу з другою. Читаємо другу задачу. У міні-пікарні на булочки витратили вісім кілограмів борошна, що становило одну четверту всього борошна, що було. Скільки кілограмів борошна залишилось в міні-пікарні? Виділяємо ключові слова для короткого запису. Було, витратили і залишилося. Чи відомо, скільки було борошна? Ні, це невідоме число. А що відомо? Що на булочки витратили вісім кілограмів борошна, що становить одну четверту всього борошна, що було. Що є шукане число? Скільки борошна залишилося? Це є шукане число.
Задача друга містить просту задачу на знаходження цілого за величиною його частини. Адже нам відомо, що витратили вісім кілограмів, і це становить одну четверту всього борошна, що було. Значить, щоб дати відповідь на питання, скільки залишилося, нам спочатку треба знайти, скільки було. А знаючи величину частини і саму частину, ми можемо знайти, скільки було. Адже дріб одна четверта вказує, що ціле число було поділено на чотири частини і взята така одна частина. Одна частина – це вісім кілограмів, а чотири таких частин. Нам потрібно вісім помножити на чотири. І це ми знайдемо, скільки було. Знаємо, скільки було, і знаємо, що витратили вісім кілограмів, можемо знайти, скільки залишилось. Це складена задача на знаходження різниці, і в другій дії ми будемо віднімати. Цю задачу ми можемо розв'язати вираз вісім помножити на чотири і відняти вісім. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання цієї задачі самостійно. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми ознайомлювались з ускладненими рівняннями, у яких один із компонентів подано виразом зі змінною, а також вчилися розв'язувати ускладнені рівняння за алгоритмом. Не забудь алгоритм прочитати ще самостійно в підручнику. Урок завершено. Дякую за роботу.